Добрий день, любі малята! Рада знову бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Малята, ми з вами вже познайомилися з числом і цифрою 6. Давайте повторимо. Пограємо в гру «Живі цифри». Цифри порозбігалися, їх необхідно повернути в числовий ряд. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, вірно, молодці. Завдання ускладнюється. А ще цифри необхідно повернути в будиночки до своїх сусідів. Що ми бачимо? Яка цифра сусідка для одинички і для трійки? Так, двійка. А яка цифра стоїть між четвіркою і шестіркою? Так, п'ятірка. Які числа сусіди для четвірки? Так, попередня трійка, а наступна п'ятірка. А для двійки? Попередня сусідка одиничка. Погляньте, які грайливі кролики до нас прийшли. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки їх? Так, 6. Їх необхідно розселити у дві клітки різними способами. Скільки посадимо в першу клітку? Одного. А скільки в другу клітку? 2, 3, 4, 5. В другій клітці знаходиться 5 кроликів. Тобто 6 можна розкласти на 1 і 5. Можна розселити кроликів різними способами. Першу клітку ми посадимо 2 кролика. В другій клітці залишиться посадити 4 кролика. 1, 2, 3, 4. Тобто 6 можна розкласти на 2 і 4.
Ще можна кроликів розселити. В першу клітку ми посадимо 3 кролика, в другу клітку таке ж саме число 3 кролика. В першій клітці і в другій клітці буде порівну. Тобто 6 можна розкласти на 3 і 3. Наступний спосіб. У першу клітку ми з вами посадимо 4 кролика. В другу клітку посадимо 2 кролика. Тобто 6 розкладається на 4 і 2. І останній спосіб. В першу клітку ми посадимо 5 кроликів, в другу клітку в нас залишиться посадити одного кролика. Тобто 6 розкладається на 5 і 1. Малята, що ж таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого ж складається число 6, діти? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. Жителі містечка знаків дуже доброзичливі та гостинні і запросили вас на гостину. І з деякими з них ми вже знайомі. Це знак дорівнює та не дорівнює. І знак плюс. Це новий знак. Що допомагає зробити знак плюс? А знак плюс допомагає додати одне число до іншого. Більше і більше все роблю. Добрі справи я роблю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Плюсом можна мене звати. Давайте разом будемо складати. Сніжинки легко кружляють у повітрі і тихенько опускаються на землю. Погляньте на ялинку. Прилетіло Дві сніжинки, а потім ще одна. Скільки стало сніжинок? Три. Давайте сніжинки замінимо цифрами. 2 плюс 1 дорівнює 3. Такий запис називається приклад, і читається він по-різному. 2 плюс 1 дорівнює 3 або до 2 додати 1 дорівнює 3. Знак плюс завжди щось просить, завжди йому все мало. Ось погляньте, він завітав до малят, діти вийшли на двір гуляти. Плюс побачив, що у Сашка є санчата, а у Сергійка немає. Почав знак плюс одразу вередувати, дайте ще одні санчата. А приклад буде таким. 1 додати 1 дорівнює 2. На подвір'ї діти посадили дві ялинки, а плюс ще кричить: мало, посадіть іще. А приклад будемо читати так. 2 плюс 1 дорівнює 3. Потім діти почали ліпити сніговиків. Зліпили гарненьких сніговичків, веселих, а плюс знову каже: мало, зробіть іще. Дітки зробили ще одного сніговичка. А приклад прочитаємо ось так. 3 плюс 1 дорівнює 4. Потім діти вирішили своїм сніговичкам зробити подаруночки. Кожному сніговику подарили свій подарунок. А плюс кричить: мало і мені дайте подарунок. Подарували і йому. А приклад будемо читати так. 4 плюс 1 дорівнює 5. А зараз наш невгамовний плюс пропонує пограти в гру. Погляньте уважно, на столі лежать цукерочки. Скільки зліва? Одна, а справа дві, а разом три. А тепер знайдіть приклад, який це позначає. Першою повинна бути цифра 1, потім цифра 2. Ну що, який з цих прикладів правильний?
Молодці! Ось він. А зараз спробуйте самостійно знайти приклад і визначити правильний запис. На столі лежали яблучка, справа два і зліва два. Отже, який правильний приклад треба знайти? Так, 2 додати 2 дорівнює 4. Молодці! А зараз, будь ласка, погляньте, які гарні і смачні тістечка. Зліва 2, а справа 3. Який правильний приклад? Так, правильно, 2 плюс 3 дорівнює 5. Сьогодні, малята, ми з вами вивчили, що таке склад числа 6 та навчились розв'язувати приклади зі знаком плюс. Ви дуже були старанні. До нових зустріч! Дякую за увагу!